Я вважаю Україну через 10 років, що вона здобуде перемогу і стане незалежною найсильнішою державою. Всі міста, які будуть зруйновані, відбудують, і люди не будуть боятися виходити на вулицю, не будуть боятися тривог, не будуть літати ракети по вулицях. І все у нас буде добре.
Я бачу Україну мирною, незалежною, незламною, з чистим небом над головою. Ми більше не будемо боятися тривоги, бо її більше не буде. Всі мої однокласники, які виїхали за кордон, повернуться. Та інші українці. Через 10 років українці будуть мирні, добродушні, веселі.
Україна досі сильна і незалежна країна, а через 10 років вона стане ще міцнішою і ще сильніше укріпне. Усі люди, які повиїжджали за кордони, в тому числі і мої однокласники, повернуться за кордону. Військові, які були раніше на війні, повернуться додому до своїх сімей і дітей. Більше не буде ніяких тривог та ракет. Через 10 років Україна стане сильною, мирною і незалежною державою, як була і раніше.
Я бачу Україну через 10 років сміливою, не боязливою, що можна буде подорожувати тимчасово окупованими територіями, такими як Донеччина, Луганщина та частина Запорізької та Крим. Я хочу, щоб люди не боялися тривог, щоб їх не було, і щоб люди не спускалися до укриттів і не ховалися там. Щоб люди не боялися виходити на зустрічі, на концерти, щоб не боялися війни. Українці через 10 років повинні бути добродушні, сміливі та сильними. Щоб українці могли виїжджати за кордон і вертатися в Україну, щоб всі люди, які виїхали за кордон, українці, повернулися в Україну.
Я вважаю, що Україна буде через 10 років мирною, дружелюбною, <clears throat> та вона переможе, вона буде саме найбільшою країною. І хто уїхав з України, то вони повернуться на батьківщину. І всі міста, які були пошкоджені, то вони будуть полагоджені, і вони будуть більш яскравіші і мирними. І всі люди будуть один одному допомагати, і всі будуть дружелюбні до один одного.
Я вважаю, що Україна через 10 років буде мирною, незалежною, доброю, і що всі українці, які виїхали за кордон, приїдуть. І всі області, які зруйновані, будуть відбудовані. І Україна стане сміливішою, і ніхто не буде боятися тривог, тому що їх не буде. І Україна переможе.